Наприклад, маємо дві програми. Одна безкоштовна і одна платна тої самої фірми, щоб дефрагментація диска відбувалась, тобто щоб швидше передавались дані, швидше реакція відбувалась, коли ми щось нажимаємо, шукаємо, відкриваємо, обробляємо, перекопійовуємо і так далі. От зараз ми подивимося, чи є якась різниця між платною і безплатною. Отже, от дивимося, які поставлені тут настройки, налаштування. Так, во. Тут тільки от таке налаштування є. Таке саме налаштування подамо і на платну версію. Ну, починаємо з безплатної, безкоштовної версії. Ми зможемо подивитися, чи дійсно платна версія щось нам дає, чи не дає нічого. По тому, оці, чи будуть зміщуватися, от, наприклад, MFT. Дані області диску і нерухомі файли. Так само, чи будуть зміщуватися в платній версії. Тут вони не зміщуються, стоять на місці. Мішку лишу тут, щоб було видно. Нажму паузу, напевно. Ось такий результат получився. Двоє МФТ.
Не змістились і воє нерухомі області. МФТ знов нерухомі області, які так само не змістились. Зараз йдемо в платну версію програми, нажимаю паузу. Забув зробити цю фотографію того, що ми отримали, щоб потім порівняти. То ще раз почав дефрагментацію, думаю, що нічого не змінилось, в принципі, те саме розташування, але беру. Будемо потім провіряти потім. Ну, йдемо по настройках налаштування платної версії програми. Все йдемо так само, як і там. Тут уже і не зробиш таке. Ага, тут внизу. Ага. Ще не активував, зараз може активую тимчасово. Ну добре, зайшли, ми підстроїли тут все так, як там. Зараз, бо ще ті кубики не показуються. Все, запускаємо. Добре, ставлю на паузу. Потім тут треба відстань дати, щоб була така, як і там, кількість рядків. І ширина. Зараз то зроблю і подивимось. Вже закінчило. Ось ми бачимо в рамці фотографія безкоштовної версії. Тут вирівняно все на кількість рядків 11 і ширина така сама. То є платна версія. І що ми бачимо? Ми бачимо МФТ. Лишились, в принципі, ті самі 2 і нерухомі файли 2, нерухомі 2, нерухомі 2 на тих самих позиціях отут. Якась незначна відмінність, що тут є нерухомий, тут його нема. Ну, лишній раз доказує, що не вартує платити, якщо є можливість знайти програму, тим більше тої самої фірми, що є безкоштовною. Якщо вона просто дає доступ виконувати якісь операції, а не вимагає якісь реєстрації, то не вартує все. Славте Бога, слава нації!